Вітаю тебе в моєму просторі. Мене звати Ірина Томаш. І я запрошую тебе в процес пізнання себе, прийняття себе, розкриття істинної самоцінності. Перед тим, як піти в нашу медитацію, я запрошую тебе в мої жіночі програми, котрі розкриють твою глибину та змінять твоє життя. Підписуйся в телеграм-канал чи інстаграм-канал для більш детальної інформації. А зараз ми будемо розпочинати. Закрий свої очі та не відкривай під час практики, для того, щоб сконцентруватися та зцілити саму себе. Розкриваючи очі, ти розпилюєш свою енергію і свою увагу, тому зцілення буде інакшим. Сфокусуйся на своєму прекрасному жіночому тілі. Зроби глибокий вдих в живіт і ще глибше зроби видих. Навчись видихати все минуле, всі претензії, всі сльози, всі образи, неприйняття. Залиш через видих минуле в минулому. Зроби ще раз глибокий вдих і ще глибше, глибше видихай. Поверни собі свідомість в тіло. Відчуй кожну клітину, відчуй тепло і відчуй серце биття. Відчуй себе і заповільнюйся. Розкривай в собі енергію любові. Хоча б проговори, я вчуся розкривати енергію любові в своєму тілі. Це дуже природньо для тебе. Це твоя істина. Зроби ще раз глибше вдих і ще глибше видих. Нехай твої трансформації проходять м'яко. Прийняти себе – це найглибша та найцінніша робота. Бо як тільки у тебе це вийде, Всесвіт відкриє перед тобою нові можливості. Все, що всередині, те і зовні. Світ нам все дзеркалить. І що би ти зараз не відчувала, зрозумій, що ти легко це можеш відпустити.
Давай ще раз зробимо глибокий вдих в живіт. І ще глибше випускаємо з тіла все те, що важливо відпустити, все те, що створює хвороби в твоєму житті, проблеми, створює повторення сценаріїв. Відпусти образи, відпусти. Навчися приймати себе, і тоді ти будеш приймати інших і перестанеш так сильно ображатися. І давай ще раз подихаємо. Зроби глибокий вдих в живіт і ще глибший видих. Від прийняття себе такою, яка ти є, йде еволюція тебе та злиття з твоїм вищим я. Вище я – це ти без упереджень, без блоків, без родових програм. Це ти істина, котра дозволяє собі максимально бути щасливою, реалізованою, мати найкраще життя, гармонійні стосунки, але найголовніше – стосунки з самою собою. І давай приймемо рішення прийняти себе таку, яка ти є зараз, для того, щоб створити себе спочатку. Але прийняття своєї точки А, ось такої, яка ти є, і своїх позитивних сторін, бо їх безліч, повір мені, і своїх тіньових сторін, бо вони також є у кожної з нас. Прийняття дуальності подарує тобі можливість зцілення себе та прийняття себе. Що собі ти не приймаєш? Що перше приходить в голову? І ось все те, що зараз з'являється в твоїй голові, зроби глибокий вдих і немов видихай це все свого тіла, обнули своє неприйняття. Навчися приймати те, що є, таким, яким воно є. Це вже було, і це в минулому. Найголовніше – це твої думки і відчуття, і дії, котрі ти будеш робити сьогодні, завтра, закладаючи фундамент нового життя. І прийми рішення пробачити себе, прийняти себе і відчути свою самоцінність. Зроби ще раз глибокий вдих І глибокий видих. Якщо в тебе є сльози чи емоції, нехай вони виходять. Але згадай, скільки всього чудового ти маєш в житті. Подумай про першу річ, за котру ти дуже вдячна Творцю. Подумай про другу річ, подію чи ще щось в твоєму житті, за що ти дуже вдячна собі, Всесвіту, за свої рішення. І подумай про третю подію, від котрої ти вдячна, щаслива. І зараз прийми ще раз рішення прийняти всі свої тіньові сторони. Бо коли ти їх приймеш, тоді ти зможеш отримати цю силу і йти в нове, в нову себе, змінити своє життя повністю. Що ти не приймаєш собі? І скажи: вищі сили, я вчуся приймати свою тіньову сторону, бо це є частина мене. І я вчуся інтегрувати тіньову сторону в світло. І я скажу тобі, що тіньові сторони дуже класно вміють продавати, чи заробляти кошти, чи розкривати самоцінність, чи показувати своє місце під сонцем і так далі. Твої тіньові сторони не просто так існують в твоєму житті. І твої тіньові сторони, можливо, є причиною того, що ти будеш змінюватися і трансформуватися в майбутньому. Але якщо ти це приймеш. Що ти зараз відчуваєш? Що ти не приймаєш собі? Можливо, тобі хочеться займатися більше спортом чи в напрямку своєї діяльності діяти. Так прийми всередині рішення, що для себе рідної, коханої ти будеш діяти. Ти будеш до себе з ніжністю відноситися. Ти обнулиш все те, що заважає тобі й тримає в минулому, відпускаючи цей пласт, і ти йдеш в майбутнє з легкістю, з мотивацією. І давай немовби зробимо такий крок вперед і залишимо той пласт старий в минулому. І давай проговоримо, я обнуляю назавжди на всіх рівнях всі свої минулі невдачі, все те, що я собі обіцяла, та не виконувала, все те, де я себе зраджувала, все те, де я себе обманювала, все те, де я вела себе некоректно з іншими людьми. Я обнуляю назавжди на всіх рівнях все те, що треба вже відпустити для того, щоб жити вільно, красиво і люблячи себе.
В прийнятті самої себе народжується справжня свобода, не та, яку диктують нам зовнішні обставини чи очікування інших, а глибока внутрішня, коли ти дозволяєш собі бути собою. І скажи зараз: я дозволяю собі бути такою, яка я є. Мене достатньо для щастя, гармонії, процвітання. Я вчуся жити без страху, без масок, без постійного бажання відповідати комусь або чомусь. Я хочу бути собою, я готова бути собою. Я знаю, як це бути собою. Творець, покажи мені, як прийняти себе та стати собою істинною. Коли ти дивишся в дзеркало і бачиш не вибір недоліків, не набір недоліків, не стан недоліків, не тінь чужих думок про себе, а світло, яке завжди було всередині. Це світло – це твоя істина, твоя сила, твоя любов, твоє чуттєве, легке, поважне відношення до інших. І знаєш, що відбувається далі? Світ починає змінюватися разом з тобою. Ти більше не шукаєш підтверджень своєї цінності зовні, бо вона завжди була з тобою. Самоцінність – це є прийняття себе. Люди, ситуації, можливості – вони вирівнюються під твою внутрішню гармонію. І тут починається магія, та, що веде тебе туди, де твоє серце співає, де твоя душа розкривається, де ти живеш, а не просто існуєш. І зроби зараз вибір до себе, до коханої, прийняти себе такою, яка ти є, в своїй точці А, для того, щоб поєднатися із своїм вищим Я, з твоєю точкою П, в котру ти йдеш. І подумай зараз про тих людей, котрі мають те, чого бажаєш ти. І подумай про них зі сторони вдячності, любові, прийняття. Порадій за них істинно, бо це є в твоєму полі, і це означає, що скоро ти отримаєш те саме. Але якщо ти будеш радіти і благословляти їх на ще більше процвітання, щастя, радість. І благослови їх на ще більше процвітання, щастя, радість.
І нехай воно приходить в твоє життя і скажи: я приймаю, я дозволяю, я йду до цього. І найголовніше, я розкриваю свою істинну самоцінність, де є дві сторони мене, і світла, і темна. Але я вибираю світло, інтегрувати свою темряву в світло. Але я приймаю себе, приймаю повністю на сто відсотків. І я інтегрую це в своє життя м'яко, ніжно, з любов'ю. Кожен день я йду, піднявши голову, поважаючи інших, поважаючи себе. І мої дії, відчуття, почуття, вчинки рівні мені, вони однакові. Я відважна, але я любляча. Я смілива, але я чуттєва. Я жінка. Я кохаю. І я кохана цим світом. З любов'ю до тебе, твоя Ірина Томаш.